Стійкість і ефективність українських пенсійних фондів – це справжній феномен, який вражає навіть наших іноземних колег.
1000 гривень, інвестована в найдохідніший український пенсійний фонд у 2014 році, перетворилася на 7 тисяч гривень сьогодні.
Коли люди дізнаються про те, що можна відкладати невеликими сумами і взагалі самому вирішувати, коли і скільки вносити, це звучить вже не так страшно.
Світова фінансова криза 2008 року стала серйозною перевіркою стійкості системи недержавного пенсійного забезпечення України.
Вже через тиждень після початку війни ми відновили повноцінне обслуговування учасників фондів.
Вже протягом 20 років вітчизняні недержавні пенсійні фонди зберігають кошти людей під час криз та війни, інвестують в розвиток та стійкість України. Давайте розберемось, як це працює. Щоб зрозуміти, як українські недержавні пенсійні фонди зберігають і примножують заощадження навіть у найскладніші часи, ми поспілкувалися з тими, хто створював цю систему 20 років тому, і з фахівцями, які розвивають її сьогодні.
Ідея створення добровільного пенсійного накопичення прийшла в Україну в 1994 році, після того, коли Світовий банк опублікував свій знаменитий звіт «Попередження кризи старості». У звіті було зроблено висновок, що однієї лише солідарної пенсійної системи недостатньо для забезпечення достойного життя людей на пенсії. Було запропоновано нову модель – трирівневу пенсійну систему, що включає обов'язкові та добровільні накопичення. Ці ідеї стали основою для реформ пенсійних систем у багатьох країнах по всьому світу, у тому числі в Європі. Та тоді більшість українців не знала про ці зміни, але уряд і президент, прислухавшись до українських та міжнародних експертів, вирішили рухатись за світовими тенденціями. 10 жовтня 2001 року президент України звернувся до Верховної Ради з посланням про пенсійну реформу і дав уряду відповідні доручення. Так почалася пенсійна реформа в Україні. Було ухвалено закон про недержавне пенсійне забезпечення, внесено зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і пенсійна система України стала трирівневою. У 2004 році з'явилися перші недержавні пенсійні фонди, а за 20 років система зросла до понад мільйона учасників.
Стійкість і ефективність українських пенсійних фондів – це справжній феномен, який вражає навіть наших іноземних колег. Наші фонди без жодної допомоги держави не припиняли виплачувати пенсії навіть у найскладніші моменти, коли країна переживала революції, фінансові кризи, окупацію, пандемію і війну.
Вони захистили накопичення людей від знецінення, від шахрайств, від корупції. Це відбулося завдяки понад 40 механізмам надійності, які вбудовані у наше законодавство. Справа в тому, що Україна однією з останніх впроваджувала пенсійні накопичення. Саме тому ми змогли використати досвід інших країн, ну і, звичайно, навчитись на їхніх помилках. Це була одна з перших успішних євроінтеграційних реформ для нашої країни.
Система працює просто і надійно. Все починається з етапу номер 1 – відкриття рахунку у недержавному пенсійному фонді. Для початку вам потрібно обрати фонд та підписати договір. Важливо розуміти, що недержавний пенсійний фонд – це не одна установа, а чотири: сам фонд, адміністратор, компанія з управління активами та банк-зберігач. Вони законодавчо зобов'язані контролювати один одного в процесі роботи, що підвищує захист ваших пенсійних накопичень. Після підписання документів можна починати заощаджувати. Етап 2. Внесення коштів на пенсійний рахунок. Ви самостійно вирішуєте, коли і скільки відкладати. Внески на вашу користь може також здійснювати ваш роботодавець чи близькі родичі. Кожен вкладник може щоденно контролювати статус своїх накопичень і в будь-який момент може перевести їх в інший фонд. Після внесення коштів розпочинається етап 3 – управління активами. Ваші гроші не просто лежать на рахунку фонду. Вони активно вкладаються в цінні папери, депозити та інші активи, що приносять прибуток та вберігають вашу майбутню пенсію від інфляції. Недержавні пенсійні фонди зобов'язані інвестувати в різні активи не більше 5-10% портфелю. Це диверсифікує ризики та гарантує надійне збереження ваших коштів. Останній етап – це отримання накопичень. Після виходу на пенсію ви отримуєте свої заощадження та весь накопичений дохід у вигляді регулярних виплат невеликими частинами. Це і є ваша друга пенсія. Важлива особливість: ваші накопичення в недержавних пенсійних фондах передаються у спадок і не можуть бути відчуджені. Їх також можна достроково отримати у випадках критичної хвороби, набуття інвалідності або виїзду на проживання до іншої країни, незалежно від віку вкладника.
Українські НПФ продемонстрували, що можуть бути не лише надійним способом заощадження коштів, а й ефективним інструментом їх примноження. Попри кризи, нестабільність, пандемію та війну, топові недержавні пенсійні фонди випереджають за дохідністю не лише інфляцію, а й здорожчання іноземної валюти та ставки за депозитами та цінними паперами. 1000 гривень, інвестована в найдохідніший український пенсійний фонд у 2014 році, перетворилася на 7 тисяч гривень сьогодні. І це з мінімальним ризиком, найбільш консервативною стратегією та під найсуворішим контролем держави.
Саме цифри дохідності НПФ на ринку і є беззаперечним доказом того, що система недержавного пенсійного забезпечення працює та захищає майбутній добробут українців.
Все більше українців розуміють, як важливо планувати своє фінансове майбутнє. Сьогодні ми бачимо, що молодь активно цікавиться недержавними пенсійними фондами. І хоча наші дослідження показують, що більшість учасників фондів – це люди середнього віку, проте зараз ми бачимо тенденцію до помолодшення аудиторії, і досить часто учасниками недержавних пенсійних фондів стають саме молоді люди зі сфери IT. Вони є фінансово освіченими, мислять стратегічно, використовують сучасні інструменти інвестування. Для них НПФ – це частина фінансової стратегії, яка допомагає знизити ризики і створити стабільне майбутнє. І саме такі молоді люди формують культуру фінансової грамотності в Україні, і це надихає.
Світова фінансова криза 2008 року стала серйозною перевіркою стійкості системи недержавного пенсійного забезпечення України. Це був стрес-тест для всіх елементів інфраструктури – адміністраторів, компаній з управління активами, банків-зберігачів. Різке знецінення активів призвело до банкрутства банків, дефолтів по корпоративних облігаціях, падіння ринку акцій та проблем з іншими класами активів. В боротьбі за збереження пенсійних накопичень ми перейшли до суперконсервативної стратегії управління. Ми працювали на збереження максимальної ліквідності активів фонду. Оскільки чинне на той момент законодавство не дозволяло дотримуватись такої стратегії, нам неодноразово доводилось дискутувати з регулятором та банком-зберігачем. Я рада, що зрештою нам вдалося порозумітися. В результаті цього ми зберегли активи пенсійного фонду ліквідними, залишились прибутковими і дочекались поступового відновлення вартості українських активів. Учасники нашого пенсійного фонду взагалі не відчули впливу цієї кризи. Зобов'язання перед ними виконувались вчасно та в повній мірі.
Наша система від самого початку будувалась на кращому світовому досвіді та міжнародних стандартах. Ми впроваджували постійний контроль за діяльністю фондів та створювали запобіжники для надійного обліку та збереження коштів громадян. Цифрові технології дозволили легко адаптувати роботу наших фондів в умовах пандемії. Діджиталізація також дозволила забезпечити захист даних наших вкладників на початку повномасштабного вторгнення. Вже через тиждень після початку війни ми відновили повноцінне обслуговування учасників фондів, а вже в березні 2022 року відновилось надходження пенсійних внесків. Сьогодні, попри обстріли та блекаути, ми продовжуємо працювати для наших клієнтів, які знаходяться в різних куточках України або за кордоном.
Ми пріоритетно обслуговуємо звернення учасників, які боронять країну у лавах Збройних сил. Їхня довіра для нас – це найвища оцінка надійності та ефективності українських пенсійних фондів.
Ми почули думки фахівців, але як до недержавних пенсійних фондів ставиться молодь? Чи взагалі вони замислюються про пенсійні накопичення?
Відверто кажучи, мало хто з моїх знайомих реально думає про пенсію. У всіх зараз навчання, робота, життя кипить. А пенсія – то вже щось дуже далеке і дуже страшне. Але коли люди дізнаються про те, що можна відкладати невеликими сумами і взагалі самому вирішувати, коли і скільки вносити, це звучить вже не так страшно. Не потрібно мати купу грошей для того, щоб стартувати, або жорстко себе обмежувати для того, щоб накопичити на пенсію. Просто маєш вільні 200 гривень – закинув. Не маєш – нічого страшного. Це вже якийсь крок у бік забезпеченого майбутнього. Було б круто, якби про це більше говорили, бо тема важлива, а не всі про неї знають.
Майбутнє належить тим, хто готується до нього. Недержавні пенсійні фонди – це надійний інструмент для побудови фінансової незалежності. Це свобода вибору, впевненість у завтрашньому дні та гідна старість. Вам кажуть, що майбутнє не визначене, що ви нічого не вирішуєте, що політики все вирішать за вас. Але лише ви визначаєте своє майбутнє. Дійте, ваше завтра починається сьогодні.